Раночку. Дивимося Таро українського міфу, колекційне видання. Дивимося четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Дивимося. Гарні карти, подарунок від підписниці з Хмельницького. Дякую, моя дорогенька, я їх дуже полюбила. І завжди вас споминаю добрим словом, як гадаю по цих картах. Давайте дивимося четвер. Плануємо гарні справи сьогодні. Дуже потужний, гарний день. Ну, я вам ж так і сказала, що е, по роботі, то може ще й зарплату дадуть, або якусь премію. Невелику, але це буде вам значима допомога для сім'ї. Сьогодні можна йти роботу шукати, якщо хто запланував, на собеседування йти. Можна создати щось таке для роботи, зберегти. Ну, може, якщо ви вдома працюєте, може якийсь сайт, може своє, в общем, ремесло покращити треба, понімаєте? І тоді ви будете далі, далі працювати, працювати, покраще, краще, краще буде. <clears throat> Гарна карта сьогодні. Так, далі. Верховна Жриця говорить про те, що будете збережені. Хай там хто хоче, каже значення цієї карти, я ті значення не признаю. Дід мій все время казав, Верховна Жриця – це захист. І не треба мені розказувати, що це щось друге. Захист. От всі, хто зараз дивиться <clears throat> мій розклад, захищені сьогодні повністю. Так, далі. Дивимося. Ось я ж кажу, що ви будете заробляти, вони гроші тяжко заробляються, і будете дуже економити, і зберігати, і відлажувати. І все время звішувати, бачите? Звішувати, чи потратить гроші, чи не потратить. А краще зберігайте, щоб обов'язково накопичити на якесь, на якусь велику справу. Тут треба, попереджаю вас, що треба не тратити, не транжирити гроші, а їх зберігати, накопичувати. І вам це вдасться. І тоді можна і хатину купити, і машину, і житло якесь, бо все одно війна закінчується. Закінчується, і не треба мені говорити інше. Війна закінчується, і ми будемо жити у мирі, і буде в нас все добре, бо я так сказала, відьма сказала, вузлом на добро, на мирне небо добром зав'язала. Все, і так і буде. Хтось собирається їхати. Їдьте. Хороші дні, крім п'ятниці. Четвер сьогодні можете їхати, субота, неділя, п'ятницю не треба. Тут гарна карта, можете спокійно собі подорожувати, починати ходити, поиски якісь робити, їхати в далекі, близькі дороги, все добре буде. Так, далі дивимося.
Дві карти витягнула, дві витягнула, так і буде. Все время показує, що ви гроші накопичуєте, накопичуєте, і вони будуть, і будуть, і будуть. Не показано, що ви будете без денег. Ну, я ж на цей тиждень дивлюся. Вдасться відложити гарну суму, нормальну суму. І на якийсь, у вас є план, якийсь, якась мрія, на що ви іменно відлажуєте гроші. Бачите, лицар Пентаклів в даному випадку говорить про мрію або про ціль, на яку ви накопичуєте гроші. Ну, вам вдасться накопичити якусь значиму суму, ви відложите на цій неділі. Тільки не транжирте, вдасться. Накопичить вдасться. Так, новенькі такі аж. Те, що ви робите справедливо по відношенню до кого, це сто відсотків. Якщо ви сумніваєтесь, якийсь поступок робите, то дійсно ви робите це справедливо. Можете робити його, і ви не будете про це жаліти. Це буде добре діло в карму. Так, далі. Ох, яка карта сильна субота-неділя. Все, що ви задумали на суботу-неділю, може зустріч з кимось, може, зараз, може зустріч з кимось, може діло якесь грандіозне, може поїздка. Імператор говорить про те, що сто відсотків зробите. Відбудеться це, зробиться і буде все добре. Я вам цього і бажаю.